Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо смачні та бюджетні несолодкі булочки на картопляному відварі з ароматною картопляною начинкою. Вони легкі у приготуванні, надзвичайно ароматні та стануть чудовим доповненням до вашого столу. Приєднуйтеся, будемо готувати разом. Очистили вісімсот грам картоплі, помили та наріжемо невеликими шматочками. Нарізану картоплю перекладаємо в каструлю. Для аромату додамо невелику нарізану цибулину. Заливаємо холодною водою і будемо варити до повної готовності. З готової картоплі злили воду, додаємо шматочок вершкового масла та розімнемо до однорідного пюре. Для пісної начинки замініть вершкове масло обсмаженою на олії цибулею. Додаємо до пюре свіжо подрібнену зелень, кріп, петрушку або іншу за смаком, посолимо та поперчимо. Ще раз ретельно перемішаємо всі інгредієнти, і начинка готова. І поки вона буде охолоджуватися, приготуємо тісто на картопляному відварі. В окрему миску виливаємо триста п'ятдесят мілілітрів теплого відвару. Розкришимо п'ятнадцять грам свіжих дріжджів. Якщо у вас будуть сухі, беріть п'ять грам. Додаємо одну столову ложку цукру без верху, половина чайної ложки солі. Ретельно перемішаємо вінчиком до повного розчинення дріжджів. Якщо ви не впевнені в якості дріжджів, приготуйте опару. Залиште суміш на десять-п'ятнадцять хвилин в теплому місці. Якщо на поверхні з'явиться піна, дріжджі активні. Виливаємо п'ятдесят мілілітрів олії без запаху, знову ретельно перемішаємо. Тепер найважливіше борошно. Просіваємо його до рідких інгредієнтів. Важливо не висипати все борошно одразу. Кількість борошна може варіюватися залежно від його вологості. Зазвичай на цю порцію інгредієнтів борошна потрібно шістсот п'ятдесят-сімсот грам. Досипаємо ще трішки борошна і переходимо на руки. Ще трішки все перемішаємо в мисці, а потім перекладаємо на килимок, присипаний борошном. Вимішуємо тісто протягом п'яти-семи хвилин, доки воно не стане гладким, еластичним і перестане липнути до рук. Тісто збираємо в колобок, знову перекладаємо в миску злегка змащеною олією, накриваємо рушником і залишаємо його підніматися приблизно на одну годину.
Після години вистоювання тісто повинно добре піднятися. Обережно обминаємо його, щоб видалити зайве повітря. Розділяємо його на дві рівні частини. Кожну частину тіста злегка розтягуємо руками, формуючи приблизний прямокутник. Це полегшить подальше розкочування. Розкочуємо тісто рівномірно, щоб пласт був одинакової товщини. Зазвичай товщина пласта залежить від ваших уподобань від п'яти міліметрів до одного сантиметра. Викладаємо половину картопляної начинки на розкачаний прямокутний пласт тіста і рівномірно розподіляємо його по всій поверхні. Акуратно згортаємо тісто з начинкою в щільний рулет. Ретельно защипуємо краї, щоб вони не розвернулися під час випікання. Для отримання рівних шматочків використовуємо нитку. Підкладаємо нитку під рулет і перехрещуємо кінці зверху, щоб розрізати тісто. Можна використовувати і гострий ніж, але з ниткою зрізи будуть набагато акуратнішими. Встановлюємо на деко роз'ємну форму без дна, щоб створити квадратний контур для булочок. І щільно викладаємо їх всередину форми. Якщо у вас є звичайна форма з високими бортиками, це ще краще. Накриваємо сформовані булочки рушником і залишаємо в теплому місці на двадцять-тридцять хвилин, щоб вони підійшли. Булочки, що підійшли, змащуємо жовтком одного яйця, розведений водою. Для пісних булочок змастіть міцною чайною заваркою, злегка підсоленою водою або олією. Випікати будемо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готові булочки змащуємо сумішю подрібненого часнику та олії. Аромат просто неймовірний. Неможливо встояти перед цими ароматними булочками. Руки самі тянуться, щоб відламати шматочок і насолодитися смаком. Друзі, спробуйте приготувати. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!